У Львові упродовж дня розбирали завалену сходову клітку у старовинній кам'яниці п'ятнадцятого століття, а замість неї облаштовували тимчасову конструкцію. Так ремонтники усували наслідки недільного завалу в житловому будинку. Дерев'яна сходова клітка обвалилася посеред дня. На щастя, потерпілих чи загиблих немає.
Прибувши до місця виклику, виявили, що стався обвал між другим, третім поверхом і мансардою. І заблокованими залишилось шестеро людей на другому та третьому поверсі.
Вони не захотіли покинути свої квартири, адже їх запевнили, загрози руйнування будинку немає, тож до встановлення нових сходів залишатимуться у помешканнях. Електрика й вода в будинку є, а от газ тимчасово перекрили. Натомість декілька мешканців ще до завалу вийшли на роботу, а повернутися додому вже не можуть.
Ймовірна причина обвалу – це те, що втратилась несуча здатність самої балки перекриття. То, що ми сьогодні бачили, сама балка якби, ну, досить міцна, але в місцях, де вона входила в, дерев... в мури, то там вона досить така деревина вже була трухлява, зношена.
Тепер альпіністи-ремонтники демонтовують аварійні елементи, що можуть обвалитися. Усе будівельне сміття вивозять і готують під'їзд до встановлення тимчасових сходів.
Напевно, будуть встановлені, зараз вирішується якраз питання рештування, на яких будуть влаштовані тимчасові трапи, по яких безпечно зможуть переміщатися мешканці до своїх домівок і з них відповідно. Я думаю, що ці роботи сьогодні будуть до кінця дня завершені.
Зараз роботи оплачує управлінська компанія, а вже після обстеження сходової клітки гроші на ремонт планують виділити з резервного бюджету міста. Скільки років сходи простояли в будинку, який є пам'яткою архітектури, невідомо. А збудували кам'яницю шістсот років тому. І за весь час лише один раз капітально реконструювали. Проїхатися громадським транспортом і відчути смак історії. На один день на дороги Вінниці виїхав тролейбус, якому майже шістдесят років. Так місцеве депо відзначило чергову річницю. Вінничани та гості міста мали змогу поєднати приємне з корисним, безкоштовно прокататись на легендарному маршруті і дослідити історію власного міста.
Дуже приємно на ньому їхати. Він теж легкий в управлінні такий.
Таким транспортом вінничани користувалися з тисяча дев'ятсот шістдесятих по вісімдесяті роки. Нині чотириколісний на заслуженому відпочинку і виїздить на дороги міста лише в пам'ятні дати.
Внутрішня начинка його від більш сучасних тролейбусів, тому, ну, власне, його експлуатація, ну, не є такою проблемою великою, але, власне, зовнішній вигляд його є унікальним.
Із десятка пасажирів найбільше вирізняється Сніжана. Дівчина намагалась відтворити колорит епохи й одягнутися Одягнулась ідентично образу панянки шістдесятих. Каже, полюбляє креативні фотосесії.
Я зайшла в інтернет, подивилася моду приблизно шістдесятих-сімдесятих років, згадала, що в мене є пальто, берет ми знайшли в магазині. Ну і привернути увагу, тому що зараз вінничани будуть сідати, будуть дивитися, можливо, згадають ті часи, яка була мода в ті часи, як люди одягалися, чому б ні?
А от Анатолія поїздка змусила поринути у спогади дитинства.
Наче поринув дитинство. <laughs> Так. Не, неочікувано, скажімо так. Наскільки я пам'ятаю, то так. Ідентично. Все, дуги, сідушки.
Екземпляр тролейбуса був відновлений силами транспортної компанії у дві тисячі сімнадцятому році. Такий ретро-тролейбус єдиний в Україні. Покататись у ньому можна лише у Вінниці, в особливі для міста дати.
Подалі від агресора в Івано-Франківську різко зріс попит на оренду житла, бо чимало жителів східних і центральних областей вирішили перечекати тривожні часи саме тут. Ріелтори кажуть, ця тенденція почалася два тижні тому. Щодня отримують кілька десятків дзвінків із запитаннями на будинки чи невеликі квартири. І здебільшого на місяць-два. Серед охочих винайняти житло як окремі сім'ї, так і великі компанії, які шукають офіси та помешкання для своїх співробітників.
Київ, Харків, Черкаси, які приїжджають прямо з сім'ями разом зі своїми офісами. Були такі варіанти, що і люди бронювали дистанційно. Були варіанти, що приїжджали представники тих фірм і дивилися, оглядали, тут заключали договори. Поки що, звичайно, це оренда, люди знайомляться з містом, але дуже багато говорили, що в перспективі ми плануємо купити.
Прихистити жителів інших областей готується нині і місцева влада. Якщо доведеться приймати біженців, кажуть у Франківській мерії, вже визначили кілька потенційних місць для їх тимчасового розміщення.
Вже сьогодні задіяні наш комунальний готель «Бандерштат», а також табір «Лімниця», які теж готові приймати людей. Потім в крайньому випадку це є спортзали наших шкіл, гуртожитки наших училищ. Також будемо просити навчальні заклади йти, йти на зустріч і теж приймати людей. Це якщо брати короткостроковий період. Також ми збираємо базу даних, наприклад, житла, яке може бути використане для оренди такими людьми, які приїжджають на довший період часу.
Свою роботу у цьому напрямку, додає міський голова, сьогодні координують усі мери Західної України. І хоча напрацьовують план дій, все-таки сподіваються, повномасштабної війни не буде.
Вміння захистити себе під час надзвичайної ситуації. У львівських школах почали проводити навчання з домедичної допомоги. Їх наразі влаштовують для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Підліткам пояснюють, як допомогти собі і тим, хто поряд. Частина занять відбувається у школах, ще частина у профільних університетах чи військових частинах. Це одинадцятикласниця Анна. Зараз, за легендою, у її напарниці поранена нога, тож потрібно спинити кровотечу.
Я накладаю джгут. Е, нам- Його потрібно накладати одна долоня над е, раною і накладати лише у випадках е, великої крововтрати. Ось.
Скільки часу це займає? Як швидко це треба зробити?
Ем, Це треба зробити до тридцяти секунд, але найкраще, якщо лише десять секунд. Ось. Час. І потрібно сказати в кінці час, е, для того, щоб пройшло півгодини і медики чітко знали, що робити далі.
А ось це вже інша аудиторія. Тут школярі намагаються запустити людині серце.
Важко.
Так, дуже. Потрібно е, до приїзду швидкої допомоги, якщо людині стало погано, качати кров, перекачувати кров замість його серця, яке не б'ється.
Загалом у Львівській медичній академії одночасно навчають три групи школярів, проводять вишкіл сертифіковані фахівці, акцент на практичних навичках.
Після того курсу навіть ті, що сьогодні пройшли, вони досить старанно вивчили і ритм вивчили, і все поетапно. Тобто, я думаю, що так.
Дадуть собі раду.
Дадуть собі раду.
Вчать лише найнеобхіднішому. Програма доволі стисла. Одна група – чотири години в один день.
Ми вчимо учнів, нагадуємо їм знання по базовій серцево-легеневій реанімації. Тішимося з тим, що рівень їх є непоганий, очевидно, в школі якась певна підготовка у них була. Акцентуємо увагу на зупинці кровотечі з допомогою професійних засобів, за допомогою підручних засобів. То це один момент, і стабілізація кровообігу – це є другий момент.
Такий вишкіл мають пройти усі старшокласники львівських шкіл, а це майже сімнадцять тисяч дітей. Навчатимуть до медичної допомоги до кінця березня.